Друзі, привіт! Вітаємо вас! Знову ми розпочинаємо гру проти чорних квадратів! На заводі чорних квадратів. Так. Ми сьогодні починаємо теж без інтернету, тому що STARLINK нам не підвезли. Мають в наступному відео підвести нам STARLINK. Сам Ілон Маск нам це обіцяв. Тож, друзі, вперед! Кулька пірат вирушає на ліфт. Так, кнопка. Так. Але перед тим, друзі, давайте зробимо зарядку. Два рази пострибаємо ручками, ножками і запустимо дрони в розвідку. Тому що ми тепер маємо рій дронів. Так, монети збираємо. Ой, назад випали ми з ліфта. Такий ліфт на шестерні, бачите, друзі. Так, ідемо монети. Раз, два. Забрали монети, окопи. Ой, ні! Чуть не попали на окоп зі списами.
Я бачу тебе.
Це такий окоп заманливий. Квадрат!
Я квадрат, злий, дикий і недобрий.
Квадрат, слухай, я там бачив, що ваш завод розвалюється. Всі втікають від нього. Ти не чув таке?
Це фейк, бос сказав, що все добре.
Скоро ваш завод геть піде під воду, розбомблять його. Його не буде більше. Так само, як і вашої тундри.
Наша тундра непобедима.
Квадрат, я бачу, ти не розумієш, тоді отримуй. А, так маєш, квадрат, біжимо. А! Ух, удар нам наніс квадрат чорний, червоноокий, зубатий.
Це за мого брата.
Квадрат, ти не хочеш доєднатися до нашої команди кульок? На сторону добра? Ай! Я так бачу, ти не хочеш. Ти діями своїми покажеш, ти не хочеш, і ми тобі наносимо удар.
Нет.
Так, стоп. Що це таке? О! Гаубиця! Вогняна гаубиця, ви бачили, друзі? Капець. Все спочатку, знову ліфт. Так, знов квадрати зараз будуть, але ми скоро їх проходимо. Раз, два. Так. Списи, стрибок, квадрат. Одним ударом робимо їх всіх. Ще раз квадрат. Пуф, отак. Так, гаубиця, стоп. Стоп, пішов знаряд. Оп. Супер. Хто гаубиця, ви бачили, друзі? Неймовірно просто. Квадрат знов! Квадрат, ми з тобою в окопі двоє. Ніхто нікуди не втікне, тільки я і ти.
Я тебе знищу тут і зараз, тобі не втекти.
А, бачу, ти дуже вороже налаштований. Коли ти вже зрозумієш, що тобі нема чого тут робити. А, не маєш. Так і ніколи не зрозумієш, а ми стрибаємо, а ми стрибаємо. Вау, друзі, ви бачите? А що це за колесо? Обертається з двома зубами. Так, стрибок. Стрибок. Ні! Ай-яй-яй, впали. Впали ми в безодню, друзі. Так, швидко ми працюємо над тим, щоб повернутися в стрій. Так, стоп. І стрибок. І, ні. Ай.
Мали шанс назад стрибнути, але ні. Не вийшло нам цього. Колесо складне. Це колесо такого огляду, як знаєте, друзі. Є в парках розваг колеса такі великі. Супер, перестрибнули ми. Бомба! Ні! Дві бомби там. Ліквідувалася вона, ану. Самі. О, <laughs> як класно ми бомби ліквідували, навіть самі цього не очікуючи. Круто! Класно, друзі. І двері в наступну галактику, наступний рівень. Прекрасно. Пройшли ми цей рівень, друзі. Отож, продовжуємо рухатись до боса квадратів. Щоб перемогти його і звільнити планету кульок від тих загарбників квадратів, тому що вони тільки зло несуть нам. І нічого доброго. Вони в житті нічого доброго не бачили. Пила, їхня підступна пила, яка нападає. Стоп! Стоп, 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 стоп! Назад! Фух, уникнули ми чудом пилу. Так. Ідемо, рухаємося помалу і стрибок в протилежному напрямку ми взяли її. Забирай монети, лазер! Стоп! Ні! Чуть не спік нас лазер. Фух, капець. Стоп, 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 стоп. Ні, ні, ні. Так, треба почекати. Терпіння це завдаток успіху. Так, і біжимо! Не встигли ми пройти все ж таки. Вже 3 життя ми спалили в цій грі, друзі, дуже багато. Дуже багато втрат несемо, але це так зрозумів, це такий рівень. Дуже серйозний, і там немає... Ні-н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 і. Стоп. Цього разу ми вичекаємо нашу можливість. І... Ух, це було, ви бачили, друзі? Секунда. Секунда. А! І дістав наш аж туди. Капець. Підступний лазер. Я не думав, що він так далеко дістане. Тепер я зрозумів, навіщо нам ця ковбиця, друзі. Вона нас буде захищати від лазера. А поки що ми маємо втікати від пили. І біжимо. Так, монета. Лазер. О, бачите, друзі, як файно ми. Так. Ну, монету. Да. Так, ховаємося. В укриття. Все, супер, заховалися. Ай! Фух, капець, через монету ми чуть. Ні, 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 в укриття скоро. Скоро в укриття. Фу. Ти даш нам монету чи ні? Так, біжимо. Ні, ні, ні. Опа, ключик, прекрасно. Ми отримали перший ключик, який дасть нам змогу розблокувати винагороди, так, каруселі, гойдалки, квадрат. Ми навіть не встигли з ним поговорити, а тут же його ліквідували. Ще гойдалка велика. Ліфт, гойдалка, ще один квадрат. Пуф! Нема. І швидко в трансмагістраль.
Транспортуємося в наступний рівень. Прекрасно, друзі. Так. Дайте подумаю. Ні, продовжуємо кулькою піратом. Дочекаємося STARLINK і змінимо скін. А поки що ми з піратом йдемо до перемоги. Так. Стрибок, що таке зелене? Ви бачили? Що таке зелене? Яка зелена картина чорного квадрата. І... Це твій бос, та? А і твій бос, який він страшний і недобрий. Як ви живете при такому босі, ви скажіть? Ну от, він вас посилає на смерть отак. Взагалі навіть не рахується з вами. А ви ще й тримаєте за нього, вболіваєте за нього, ще й б'єтеся за нього, вмираєте за нього, як ви такі тупоголові? Та живіть в своїй країні, в своїй тундрі мирно, та й все. Чого ви лізете до нас? Ви не можете жити, та? Та бо ви ніколи нічого, ви дикуни, ви ніколи нічого не бачили. У вас ніколи нічого свого не було. І ви щось хочете ще до нас лізти. Та сидіть собі в своїй країні, у вас найбільша у світі територія. А, не маєш ти квадрат, досить з тобою говорити. Так, стоп, стоп! Ще один стовп. Ще один стовп, квадрат! А, та, як ліквідував твого побратима. Не побратима навіть, а твого, як то кажуть, зека квадрата. Так. Спокійно. Так, ой! Ух. Ох, які списи! Неймовірно, стоп. Це хто такий? А що це за такий новий скін? Квадрат, не мішай нам. Ми з тобою не маємо що про що говорити. Лазер, стоп! Вау, скільки лазерів! Пробігли! Стоп, пробігли! Капець! Неймовірно, треба нам, друзі, терміново інший скін, бо ми не пройдемо їх. Так, виключили. Стоп, стоп. Так. Стрибок. І стрибок. Стоп, укриття. Так, ще раз стрибок. Монета. В укриття сидимо. Не рухаємося. Капець. Я в шоці просто. Так. Пора виходити звідси. З тих лазерних окопів заманливих. Так, списи. Які широка платформа зі списів. Не перескочили ми за першим разом. Отак, стоп, спокійно. Розгін треба набрати. І раз. Два, три. Нарешті, нарешті евакуаційні двері. Евакуюємося в наступний рівень. Так, доста, друзі. Виберемо скрині. Open. Open.
Open. Open. Одну скриню тільки відкрили. Повертаємося додому. І прощаємося з вами, друзі. Не забудьте вподобайку поставити та підписатись на канал. Тому що наша сила в цей момент вподобайка і комент, друзі. Все буде добре. Дякую за перегляд.